Я сьогодні цілу ніч думала, що сказати вам і що нам, власне, потрібно зробити сьогодні тут всі разом. Бо стояти, власне, вже стоїмо ми довго. І нас не чують. Знаєте, ми всі як діти України з усіх різних міст, районів, областей, з'їхались сюди, в нашу домівку, в нашу столицю, в наш Київ. А дітей в домі завжди чекають батько сильний і мудрий, мама ніжна і всерозуміюча. І ми стукаємо з вами в двері, стукаємо, стукаємо, а нас не чують. І чим довше ми тут стоїмо і стукаємо, ви знаєте, виникає все більше і більше питань. Що ми зробили не так, що нас не чують? І як нам в майбутньому зробити так, щоб наші батько чи мама, які будуть тут в Києві, щоб вони нас завжди чули. Це сьогодні наша з вами відповідальність. Ми тут з вами, і я разом з вами. І незалежно від того, що я стою тут перед цим мікрофоном, я ваша, я від землі, я частинка України так само, як і ви. І ми стоїмо тут сьогодні, бо нам болить. І мені болить так само, як і вам. Ми втомилися жити з вами в суцільній брехні. Ця брехня супроводжує нас з екранів телевізорів, сторінок газет, з інтернету, гучномовців, з бікбордів. То першу пропозицію, яку я виношу на ваш розсуд, це незалежно від того, хто буде там, прийняти закон в Україні про кримінальну відповідальність за політичну брехню. Якщо політик затверджено, що він бреше або в справах, або в промовах, ми маємо його покарати. Покарати як? Покарати своєю недовірою.
Ми сьогодні
Разом з вами живемо в королівстві кривих дзеркал. Всі ті, хто потрапляють в це королівство чомусь, яке розташовано на вулиці Банковій Інститутській, забувають, що в них є народ. Якщо гроші, які політичні партії витрачають на відкриту політичну рекламу, спрямувати в систему охорони здоров'я, у нас не будуть хворіти діти, вони не будуть лежати в лікарнях без ліків.
щодо ми.
І знаєте, що я ще подумала? Для маленьких профілактичних мір щодо наших обранців. Їм держава дає сьогодні гроші на машини. Я пропоную внести закон, щоб нашим обранцям видавали гроші на проїзні квитки в загальному транспорті. Погоджуєтесь?
Ще я хочу, щоб наші політики лікувались в наших звичайних лікарнях. Правда? Це не тому, що я хочу, щоб їм було погано, соромно або боляче, як нам зараз. Я все це бачу зсередини. Я хочу, щоб всі наші лікарні в Україні були такими, як Феофанія, чи як госпіталь Міністерства внутрішніх справ. Бо чим ми гірше від наших обранців? Нічим. Мені вже кажуть завершувати. У мене є ще так багато що вам запропонувати на віче, але
Краще Черновецькому запропонувати.
і зараз хочу звернутися до вас словами Ліни Костенко. Я довго ж думала і переживала, чому Ліна Василівна мовчить.
А потім
Сіла, перечитала, перебрала її твори і зрозуміла, що вона нам з вами сказала так багато вже. Так багато, а ми нічого не зробили. І думаю, може вона в нас зневірилась, і вірю, що ми їй доведемо, що ми такі, які справді мужні, вже дорослі, що ми справжні українці. Слава Україні!
Чоловіче мій, запрягай коня, то не кінь, а змій, миготить стерня. Доберемося за 3 годиночки, за 112 днів до родиночки. Чуєш, роде мій, роде, родоньку, чом бур'ян пішов по городоньку, роботящий мій з діда прадіда, двір занедбаний, Боже праведний. Ой, ти ж, роде мій, мій ріднесенький, хоч би вийшов хто звідти, хоч однесенький. Що ж це двері там позамикані, чи приїхали ж ми не кликані?
9 днів душа ще пручається, а тепер вже десь призвичається. Ту морквиноньку, тую квітоньку не прополиш із того світоньку. Чоловіче мій, запрягай коня, то не кінь, а змій, миготить стерня. Чоловіче мій, запрягай коня, то не кінь, а змій, миготить стерня.
Ми разом, і тільки разом в нашому єднанні ми сила. Ми маємо стояти до перемоги за наш народ, за нашу Україну, за нашу честь, за нашу совість, за майбутнє наших дітей. Для того, щоб ми побачили це на своєму житті, а не в майбутньому. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!